Продовжуємо ефір. Тепер на зміну Олексія Мацуки тут в студії знову заступаю я, Роман Скрипін. Хочу, хочу наголосити, що після от випуску інформатора Луганщини прошу телефонувати на скайп і висловлювати свою точку зору, чи варто Україні долучатися до НАТО, оскільки сьогодні основна інформація дня про те, що уряд підготував законопроект, який скасовує позаблоковий статус України. Тож нам цікава думка е, глядачів громадського. Тим часом Антон Голобородько, журналіст-інформатор ел джі ю ей тут е, в студії. Добрий вечір.
Добрий день. Добрий вечір.
Приїхав з зони АТО ще, окрім іншого, так?
Так, будь ласка, буквально позавчора я приїхав з зони АТО.
Де був?
Були в місті Щастя, ну, безпосередньо наш, так би мовити, штаб переносний був в місті Щастя.
Угу.
Їздили в станицю Луганську на той час, туди можна було потрапити. Проблематично, тільки в супроводі військових, але можна було потрапити. Намагалися проїхати в Лутугіно, але туди у нас так і не вийшло потрапити. І були ще а, на кордоні, біля прикордонників, а, власне, які там стоять безпосередньо на кордоні, і трохи далі на позиціях українських військових, які стоять в віддаленості п'ять кілометрів від кордону. У них там жахлива насправді ситуація, їх постійно обстрілюють з-за кордону з Росії. Навіть залишалися у них на ніч один раз, щоб спробувати, як воно побути під обстріл. На щастя, нам пощастило. В ту ніч, саме в ту ніч ці позиції не обстрілювалися, але це, ну, таке незабуваєме відчуття, коли ти сидиш цілу ніч в бліндажі і чекаєш, поки от за кордону до тебе прилетить снаряд. А це, ну, дуже неприємно. Власне, хлопці там уже так два місяці сидять.
Угу. Як ситуація сьогодні на Луганщині? Що у нас? Ви моніторите ситуацію, я на ваш сайт заходжу. Так, стоп, не тягнеться в мене одразу. Луганск разрушенный, часть тридцать первая, фото, видео регулярно обновляется.
Так, ну, власне, от е, ці фото е, публікуються вперше, хоча вони зроблені не сьогодні. А це от одна із наших колег також була в Луганську, а, ну, буквально декілька днів тому. І це от е, меблова фабрика, яка горить, вона так дуже цікаво описувала те, як її намагалися потушити пожежники, намагались потушити місцеві жителі, і от уже була небезпека, що цей вогонь перекинеться на будинки, які навколо, приватний сектор. Але пішов дощ, і, власне, дощ загасив і так.
І дощ загасив, так? О, Господи.
От, ну, приблизно так зараз виглядає весь Луганськ, хоча, ну, якби, туди потрапити майже неможливо. Тобто людям, у яких немає прописки Луганської, туди потрапити взагалі неможливо.
Це що за будівля? Оце?
А, ну, це от пишуть біля...
Це житловий будинок чи це офісний?
Ні, це, це не житловий будинок, да, це,
Це офісний, та я дивлюсь по кількості кондиціонерів за вікнами, та.
це, це не житловий будинок.
Ну, Тобто весь, оце весь Луганськ так нині виглядає.
Оце от житловий будинок, так.
Так?
Ну, не весь Луганськ, але дуже велика частина міста виглядає саме так, тому що його постійно обстрілюють. А є така особливість, ми коли спілкуємось з людьми, які живуть в Луганську, їх питаєш, ну як там у вас ситуація? Кажуть, та нормально, ну, там, трохи з граду пострілюють, трохи міномети працюють, а ну так нормально, можна жити. А буквально чотири дні тому в Щасті е, спілкувався з людьми, які виїжджають по цьому зеленому коридору, і е, жіночка розповідала, що ну, ще з шостої до дванадцятої люди якось по місту ходять. А от уже після дванадцятої взагалі нікого на вулиці немає. Якщо їздять машини, то тільки дуже швидко, так, щоб проскочити швиденько, доїхати до якогось місця, сховатися з вулиці. А, кажуть про те, що дуже багато от, терористів, а, там уже ніхто не дивиться, вони росіяни чи не росіяни, їх просто багато в місті і все. А, ну, власне, продуктів в магазинах майже немає. І, ну, продовжуючи тему про продукти, їх немає не тільки в Луганську, а дуже обмежена кількість продуктів в усіх містах, які зараз залишаються під контролем. Це і Алчевськ, і міста, які біля кордону знаходяться. І, ну, якби, проблеми з продуктами, бо їх туди завести не можна, з однієї сторони, з іншої сторони, проблеми з готівкою, грошей немає. Банкомат, ну тобто, бюджетники не отримують уже більше двох місяців зарплату, пенсіонери не отримують пенсії, а ті люди, у яких є гроші на рахунках, не можуть їх зняти, тому що в банкоматах готівки немає, банки не працюють, і ну, це, це достатньо проблематично. От розповідали також очевидці з прикордонних міст, там Краснодон, Пап, кажу Попасна, Гуково, що власне, Шахтер, шахтарів, особливо з шахт, які належать Ахметову, так кажуть, переводять зараз на а, Сбербанки в, і платять, ну, якби, зарплату, вони виїжджають в Росію, там знімають гроші в рублях, повертаються назад і, ну, якби, тут уже міняють їх, якось чи розраховуються в рублях, ну, саме російськими рублями. А в Росії місцеві жителі цим дуже незадоволені, тому що до них приїжджають, забирають у них готівку так само. А, ну, от така ситуація. Ситуація насправді дуже жахлива.
А ви використовуєте от відео Грехама Філіпса, та? Це колишній журналіст Russia Today, а потім він на волонтера ніби перетворився, чи на Стрінгера. Це тому, що просто інших джерел немає. Та?
Так, інших джерел насправді немає.
А Грехам Філіпс безперешкодно там ото працює.
Ну, якось так.
Чи й не єдиний, та?
По-перше, розумієте, крім того, що немає інших джерел, ну, якби деякі люди все-таки виходять і знімають щось, але крім того, що вони виходять і знімають, це ж треба якось передати, а інтернету там майже немає. Інтернету немає не тільки в тих територіях, які зайняті ще бойовиками, а й в тих, які щойно звільнені. Там також немає інтернету, немає зв'язку. Із мобільних операторів працює з перебоями Київстар і з перебоями ем те ес. Ну так, дуже з перебоями. Лайф взагалі лежить от в усій території, яка навколо Луганська, в Щасті. От тільки доїжджаючи до Сєвєродонецька, там з'являється Лайф. А туди ближче глухо.
Угу.
А біля кордону, от були у військових, теж це мені здалося А тільки під'їжджаєш там на відстань десять кілометрів до кордону, приходить повідомлення, ви в роумінгу. Ну, тому що, як пояснили нам а, связісти, а, сигнал з України дуже слабкий, і російські ну, якби, точки, да, роздають і тому перехоплюють його. Ну, а по новинам, напевно, прийшов, так розговорився.
Ну та ні, це ж в форматі бесіди у нас відбувається ця частина студії для того, щоб...
А сьогодні, сьогодні зранку о восьмій тридцять розстріляли автобус з біженцями, ну або переселенцями, які виїжджали з Луганська, їхали вони в сторону станиці Луганської, ну безпосередньо в станично-Луганському районі. А говорять, знову ж таки, що це на території, яка контролюється бойовиками. А, розстріляли автобус, водій загинув. А, ну, якби, знову ж таки, я можу говорити тільки те, що нам передають очевидці. А, за декілька хвилин, ну, там менше ніж хвилин, за хвилину до обстрілу водій зупинився і, ну, якби, в наказовому тоні евакуював всіх людей, які їхали. Ну, власне, це їх врятувало. Така от ситуація трапилась. І, в принципі, це вже не перша ситуація, коли автобуси з біженцями розстрілюють. А це, напевно, відповідаючи на певне питання, яке мені задавали дуже часто там, а чи варто пробувати в'їхати в Луганськ? Ну от, якби можна, звісно, спробувати, але якщо українські військові ще регламентуються якимись там нормами законів, та у них є якісь обмеження, то у тих чудиків немає ніяких обмежень. Що у них в голові, просто невідомо. Ти до них під'їдеш, ніби все буде нормально, а потім він почне стріляти. От така сама ситуація. Їде автобус, там явно не військові, для чого по ньому стріляти? Незрозуміло. Просто взяли.
Я не знаю, мені важко сказати.
Ну от я...
Там ключове питання на, на, на поточний момент, скільки в Луганську людей лишилось?
А, ну,
Я розумію, що точних даних немає про те.
немає навіть приблизних даних. А, на таке саме питання задавав людині, яка виїжджала з Луганська, каже, багато. Тобто, а, скільки, невідомо, але достатньо багато. На вулицях немає нікого, але всі сидять по домам а, і, ну, якби, залишаються там. Чого ви залишаєтесь? Мене ця відповідь насправді дуже, дуже здивувала. А, ми залишаємося, тому що а, куди ми повернемось потім? Ну, тобто, у нас тут залишається будинок, там, квартири. Якщо ми поїдемо, все це буде розграбовано, дев'яносто відсотків, що буде розграбовано. А куди ми потім повернемось? І, ну, якось намагаюся задавати людині питання, ну, а ви не думаєте, що якщо ви поїдете і в будинок попаде там міна, снаряд, то хоч живі залишитеся. Якщо ви там залишитесь, то вам не треба буде нікуди повертатися. Ну да, каже, думаємо, тому, власне, і виїжджаємо. Дехто говорить, що останньою краплею стало це от гуманітарний конвой, який в'їхав. Коли в місті, ну, якби зовсім тихо, то чути, що машини заїжджають, власне. І коли їх там заїжджає декілька десятків, то це особливо чути. Кажуть, ну, от ми почули, що приїхали машини, там поцікавились через знайомих, якісь, десь є якісь роздачі, роздачі гуманітарної допомоги? Ні, нема. Зрозуміло, що все, треба їхати, тому що це вже Крапка. Далі, далі невідомо, що буде взагалі. От. Одна із жін-, жінок, до речі, розповідала, а, працює безпосередньо в лікарні і а, працювала, вірніше. І прийшли, а, приходять бойовики, вимагають якихось там ліків, вимагають якихось, а, там, медицинської допомоги, причому вже приходять до всіх лікарів, абсолютно там, не зара-, не дивлячись на профіль, змушують там операції робити. Тому, каже, зрозуміло, що теж далі я вже бути не можу, виїхала. От, ну, така приблизно ситуація.
У вас є матеріал на сайті, я дивлюся, називається «Сколько стоит покинуть Луганск? Советы практиков». Якщо можна стисло про те, скільки коштує і дійсно як виїжджати.
А, ну, власне, стосовно того, як виїжджати, там є декілька шляхів, а, і, а, перш за все, є оцей гуманітарний коридор, який працює. А, він працює, якщо не помиляюсь, з десятої ранку до п'ятої вечора. М, можна виїхати в безпосередньо місто Щастя, ну, воно є якби частиною Луганська, тому а, до нього можна доїхати. І а, там безпосередньо працює пункт, а, який реєструє всіх людей, які виїжджають. Якщо у цих людей немає куди далі їхати, то їм там відправляють якісь табори, де вони можуть тимчасово побути. І потім, ну, принаймні там так говорять, що а якщо далі у людини не виникає там місця, куди вона може поїхати, то їм запропонують якісь місця, де вони може, зможуть потім тимчасово побути. Це так говорять співробітники. От тут очевидець, який писав, до речі, для нас цей матеріал, а, каже, що можна виїхати ще на якихось таксі, які беруть шалені гроші за виїзд.
Шалені гроші, напевно, так.
Та ще два-три тижні тому я чув, що це тисяча гривень, зараз от уже пишуть дві тисячі шість тисяч гривень за те, щоб вивезли з міст, з міста, довозять до Щастя, Старобільська, ну от в залежності від того, на яку відстань, такі цифри. А пишуть також про те, що а, можна виїхати на маршрутних таксі якісь є. Ну, можливо, це от якраз такі маршрутні таксі, які сьогодні зранку розстріляли, вартість виїзду сімдесят і до двохсот гривень варіюється. Ну, от приблизно так. А я чув, що є випадки, коли люди намагаються пішки вийти з міста. От, а, якщо, ну, тобто не чув про те, що такі випадки закінчуються неуспішно, але про те, що пробують вийти, ну, чув. Вот. Стосовно ще деяку новину хотів сказати, і це, напевно, сьогодні дуже важлива новина про Хрящувате. Це, власне, прямо під Луганськом. Сьогодні а, українські збройні сили і батальйон «Айдар» відступили з цього населеного пункту. Вчора ввечері з'явилось перше повідомлення про те, що туди підходить колона техніки. А, ну, власне, не варто вже, напевно, там казати, чия це техніка, це російська техніка, очевидно. Вот, а, Хлопці казали, що ну, безпосередньо ми зв'язувалися з учасниками цього відступу і з військовими, які знаходились там, кажуть, що власне, стрілецькою зброєю проти артилерії, градів воювати неможливо, а ще підійшло підкріплення, з, яке складалося там з бронетехніки, танків, БТРів. І а, коли спробували зв'язатися з керівництвом а, операцію, їм сказали, ну, в принципі, ви можете залишатися, але це, власне, на ваш ризик, тому вони вже самі приймали рішення про те, що вони відступають, але і наказу відступити їм також ніхто не давав. Просили підкріплення, підкріплення їм також не надали. От така от ситуація, а, достатньо неприємна, тому що зайняти будь-який населений пункт – це обов'язково жертви. І я насправді не чув ще жодного населеного пункту, який би зайняли, і щоб не було жертв. Тому здавати населені пункти особливо неприємно. Вот, а, ну, із, напевно, таких, знаєте, кумедних, а, у нас є на сайті рубрика «Что-то пошло не так».
Угу.
А, із такої от новини в селі Дяково а, Антрацит, Антрацитського району а, бойовики грали в волейбол гранатою. От. А для того, щоб це було особливо екстрім, ну, особливий екстрім відчути якийсь, вони видірнули кільце і чеку прив'язали ниточкою до гранати. І отак от грали, кидали один одному. В кінці кінців закінчилось тим, що одному із бойовиків відірвало руку. От. Збіглася купа людей. А... Я скажу, все, все нормально, не хвилюйтеся, це, це, не, на, це не напад. От така історія. А... Ми ведемо, власне, ще хроніку подій в самому місті Луганську. Я з цього, власне, починав, що коли звертаємось до людей для того, щоб, ну, намагаємося зв'язати, зв'язуємося з людьми, які живуть в безпосередньо місті, що, що там у вас відбувається, то ну, якби, всі відповідають на це, та все спокійно, все нормально. Ну, якби, ну бомблять, да, але всі так звикли до цього. А я так сьогодні перед виходом сюди продивився хроніку, то, власне, все спокійно, час від часу десь стріляють, є два прямих попадання в будинки, тобто сьогодні постраждало ще додаткових два будинки. Один в Красний Яр, це населений пункт, який знаходиться під Луганськом, але є частиною, адміністративною частиною Луганська. Він уже, напевно, тижні два, можливо, три зайнятий силами В С У. Там було, ну, якби, близько сорока хвилин обстріли з градів з території, ну, тобто зі сторони Луганська, один будинок зруйнований. І е, юбілейний, це також з іншої сторони трохи міста посілок, який теж є частиною е, міста на вулиці Котовського, будинок чотири, попадання в квартиру номер сімнадцять. Ну, от, можливо, хтось, хто виїхав звідти і шукає, чи цілий, цілий його будинок, вже не цілий, так.
То вже не ціле. Ясно. Будемо дякувати Антону Голобородьку, журналісту, інформатор ел джі ю ей. Це сайт такий, тут мені прямо у Вайбері пишуть, дайте ж сайт, хочемо подивитися, інформатор крапка ел джі крапка ю ей, тобто Луганськ крапка ю ей. Ну,